Привіт всім, сьогодні я вам розкажу про дуже класну гру Planetside два називається. Вона випущена була у дві тисячі дванадцятому році. Ігра дуже класна. Її карта дуже великі. Вибор техніки просто огромницький. Battlefield просто курить в сторонці, так можна сказати. То, що вона вийшла з перших і дуже велика карта. Я вам карту покажу. І саме головне тепер покажу вам настройки. Мінімальні, ну не мінімальні, максимальні. Є шість оперативок. Ось представляєте, шість оперативок. Навіть процесор не вказує. Відеокарта зараз на всіх теперішніх комп'ютерах, воно все чітко робить. І зараз такі прикольні моменти я покажу з ігри. Вона повністю безплатна, саме головне, покажу вам усіх персонажів, кої. От бачимо, ми всі чекаємо під границю, колись я докуся границю відкрию. У мене такий стильний, можна сказати, сплінтер з українським флагом. Дуже класна техніка, кстати, я часто не пользую, в неї йдуть е, дві неавтоматичні турельки, якими можеш управляти, плюс межі всього дев'ять місць. Ну, можна сказати, бусикант. Ігра сама дуже класна, мені ся дуже сподобала. Ну, я її вже зараз годи граю, час від часу фурт заходжу, що у когось, допустим, буде інтересно, можна писати, можемо пограти. Є чотири класи, є роботи, є якісь республіканці і такі, що люди ся встали за закон. Я граю за інопланетян, фіолетовий то інопланетян, у них основне оружие без балістики. Руно, тут є диверсант, є снайпер, получається, медик, снайпери мають класний дуже інвіз. Інженер, я ну, граю за інженера, то що фурт десь є подрихтати свою техніку, подремонтувати. Є автоматична турелька в інженера, дуже великий вибор оружия, я стараюся дуже короткий обзор зробити. Є штурмовик, є Макс, то такий є кібер-убійця. Ну і саме головне, великий вибор техніки. Є квадроцикли, є, виходить, як баги, все в них у обох фракціях, є у одної кожної фракції таке, що відрізняється від других. Ну, ось їх Сандер, я использую, бачимо, має такий класний український флаг, дві турельки, турельки ся міняють, там обвеси, є всякі щит, інвіз. Це така по добичі база, можеш строїти огромницькі бази, з яких далі потім ви будете воювати, захищати. І є стандартний танк, і цей танк у кожній фракції інакше. Це на повітряній подушці. Кстати, на них можете різні скіни, є обвеси, можна класти, флага, допустим, і так далі. Дуже-дуже класний. Зараз перейдемо до повітряної техніки. І так, також її багато, і вона є різна.
Зараз перший буде тип повітряної техніки, у них всіх різний, у кожної фракції. Далі сись у кожних фракціях однаковий, це такий маленький, це вже великий грузової техніки, тут є три турельки. І зараз такий Galaxy, можна сказати, чотири турельки, це огромницький самоліт, є лодка, є дуже великий танк. Тож, ну, вибор техніки прям-прям, особливо з командою грати дуже класно. Хоч за снайпера грати в інвізі, є, допустим, режим з оружием. Оце мене спутником оружием улупили, я різко успів відхилити. Ну, ну і всі ся спасли, ко був у моїй машині, получається, під щитом, я нараз склав турельку. То, що в нас з сусідньої бази нас нападають, кидаю патрона, так все як у Battlefield, і тут я собі сохраняю, як бачимо. Зараз вам покажу ще один ролик. Ну, потім я якраз під'їжджав до бази, і на мене там виверли турельку. Не турельку, а й, получається, оружие. Я граю за Сандера, вони ся розкладають. І вони можуть робитися як спаун. То, що карта, карта дуже-дуже огромницька. Зараз я вам покажу карту. Видите, такий Сандер, ви його розклали, можна робити як док-станцію, де заряджати другу техніку. От так, видите, заміси. Ну, тут, виходить, ущельовий. Тут дуже мало, ну, маю народа много, техніки мало, то що не вміщається. Всі ся відхилюють, щити кладуть. От тепер його пушку бахнули, у мене дулька Х П. Якраз я восстановлюю. І просто мене з того всього підкидає, я полетів на верх бази. Ну, я ся то нажав відхилити, ну так як я впав у вражу територію, ми все красно, да, мене, звісно, подорвало на все перший раз, що я так високо злетів. Звісно, на Сандер дуже чітко, аж у вас є толпа, ви можете як щит ставати, плюс одне від одного відхилювати, ремонтні станції, класти патрони, бо поповняло, ну, прям дуже, дуже чітка гра, мені ся подобається, саме головне, що вона безплатна. В ній дуже, тип, дуже багато людей грає. Тепер сервер об'єднали, європейський дуже великий сервер став. Це дуже-дуже-дуже класно. Ну і хто любить за снайпера, диверсанта грати. Ну, вибор персонажу для кожного знайдеться. Інвіза. Ви бачите, Сандер теж в інвізові був. Собі стаєте на горку і стріляєте, технік літає. Бачите, карта яка огромницька. Прямо огромницька, огромницька. Видите, ми такі маленькі там бігаємо коло баска на горах, а карта огромницька. І бачите, туйка, коли границі пооткривали, де толпа Сандеру. Розумієте, що не той слабий онлайн, той, допустим, на карті буває до п'ятсот чоловік, може бути з одної фракції ся збирати. І це зараз дивіться, кілько бусикант, все таке кордон відкрили, Усьо нормально пускають, ні у кого нічого немає, запрошую. Дивіться, вони йдуть толпами, толпами великими йдуть бусиканту, представляєте? Ще у кожного йде гарматчик, ну, з турельками, і кілько там народу в них. Все ж суто на одній базі. А баз, баз дуже много, там бачили сте карту, гра дуже велика, дуже класна. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки, хто ще грає цю ігру, пишіть, може зберемо команду, ми разом і грати. І всім до зустрічі. Думаю, вам получився дуже класний, короткий ролик. І саме головне, пишіть коментар, чи вам все сподобалося, чи ні, чи ви грали цю ігру, чи ні, чи плануєте грати. Всім пока-пока, до зустрічі.